Це приблизно 2 робочі дні. Матеріали, звісно, на сайті. Можна взяти?
Це з оленячого рога. А де ви берете роги?
This is from
В оленя.
Але ж олені не приходять до вас. Будь ласка, візьміть, зробіть із цього ніж.
Я їх просто знаходжу. Щороку скидають роги, і я знаходжу їх у лісі.
Можете навчити мене чогось простенького, щоб я став повноцінним саамом?
Так, звісно.
Отже, майстер-клас від саама. Робимо сережки з оленячих рогів. Спочатку ескіз. Потім розпилюємо матеріал на дрібні деталі. Шліфуємо, поліруємо. Дістаємо заготовки. Це насправді дуже тонка робота. Там отаким маленьким свердлом треба просвердлити тонесенький шматочок рога. До верстатів і гострих інструментів мене не допустили, зате довірили сушити. Ось вони ми, прості саамські трудяги. Сережки робимо. Мужики. 10 хвилин і вуаля, сережки за 50 євро готові. Ці земляни чудові підприємці, скажу вам.
Дарую їх тобі.
Мені?
Так, можеш носити сам, а можеш подарувати комусь особливому.
Дякую, дуже красиві.
Щоб заробляти на туристах, саами вигадали ще одну розвагу. Так, ось куди мене привели мої ручки й ніжки. Це порт Аксельсвік, і я йду кататися на справжньому криголамі. За 300 доларів місцеві влаштовують туристам прогулянки по Балтійській затоці. Замовила ж я собі <laughs> найбільше судно попросила. <laughs> Корабель рушив, зараз подивимось, як тріскається лід. Тут дуже... Я себе почуваю ніби на Титаніку. Головне, щоб усе минуло добре. І жодних айсбергів поблизу.
О, ого! Ого, як прикольно! Він так тріскається. Це просто гіпноз. Відірвати погляд справді важко, бо це таке чисте антистрес видовище. Чесно, я навіть не уявляла, що спостерігати за цим буде настільки цікаво. Товщина льоду у середньому цілий метр, а розсипається так легко, ніби печиво.
Привіт. Плету колосочки. Привіт.
Шапка в мене топ. Усе гріє. Окрім. Я завжди готова до найекстремальніших умов.
Я з України.
Беріть із мене приклад. Я молодчинка. Так, головне ось так закритись, щоб не змерзнути. І далі дивимось кіно.
Thank you.
Мерзнути на палубі всю прогулянку не обов'язково. У тур входить екскурсія до машинного відділення, до рубки кермування. Тут написано «Do not touch» – не чіпати. Але чомусь руки все одно тягнуться.
Чому вам так печально?
Нормально. Ну і найцікавіша та найекстремальніша частина цієї прогулянки – купання в крижаному морі. Десь я вже таке бачила. Тільки ой, обличчя трохи краще, га? Я готова. Погнали!
Ну, я так і зрозуміла.
Водичку, щоб я не вдарилася в крижинку. Не хочеться це робити. Температура води 4 градуси. У такій без гідрокостюма не виживеш довше 5 хвилин.
Привіт.
Прикольно. Взагалі не холодно. Круто! Справді не холодно. <laughs> Гідрокостюм не дає тонути. Я просто плаваю. Ой, ходжу по воді. Можна так сказати.
Привіт, привіт. Дякую вам теж. Гарного вечора.
Я плаваю по льоду, люди!
Так, один зробили. Щось трошки кривенько, живенько, але буде.
Це одна з найкрутіших речей, які я зробила в житті. Якби не Решка, я б ніколи не наважилась, бо це просто божевілля.
Так, звичайно. Почули щось знайоме?
Скарб від Орла і Решки і поцілунок від мене. Ховаю просто під цією мисливською будкою. Дорогою з порту Акселсвік, там, де дорога починає звертати ліворуч. Удачі! За 2 дні серед цих людей ми зрозуміли, що саами – справжні бійці. Вони навчилися виживати в таких суворих умовах, у яких нашій людині важко протриматися навіть півгодини.
Да-да.
Саами зуміли зберегти свої знання і культуру попри всі заборони.
Наші традиції і переслідування.
І навіть навчилися її монетизувати. Саами точно ті земляни, до яких хочеться приїхати ще раз. Ну гарно ж, погодьтеся.
Що ви там, ви звідки?
Зачіска на 5 із плюсом. Тож ці саамські трудяги.
Промахнулась!
Обожнюю потрапляти в дискомфортні ситуації. Печенієш від холоду.
Я завжди готова до найекстремальніших умов. Беріть із мене приклад. Я молодчинка.
Давай, будь ласка, грійся. Я прошу.
Кирило, привіт. Вибач за затримку. Вимикала
Так, щось там виходить.
Та нічого, я тут так. Нормально.
Чого ти такий позитивний? Поки ти радієш, я розкажу, як у мене все пройшло. Супер драйвово. Такий екстрим був, але найкрутіше, я познайомилась із культурою саамів. Такі класні, у жорстких умовах знайшли свій шлях.
Так, жорстких — це правда. Бо це не холод, це зубар, якщо чесно. Це дуже холодно. От так. І попри це дивишся на людей, вони усміхнені, привітні. Такі добродушні.
А, згубила.
Від них теплом віє, навіть попри цю погоду.
Та Їм.
І хочеться з них брати приклад, правда? Усміхатися.
А ми так і зробимо. З посмішками полетимо до наших наступних землян.
Так, бо я вже.
Пока.
Пока, побачимось у них. У наступних землян, я мав на увазі. У наступних землян.
Сядемо у машинку, там руль ще гарячий.
Усім привіт!
Ми повернулися.
Що ви там, люди, що робите?
Орел і Решка знову вирушає в гості до найунікальніших землян.
Привіт.
Привітайся.
Hola, amigos, це Орел і Решка земляни.
І ми прилетіли до самого серця Перу, в гори Анди, щоб познайомитися зі справжніми перуанцями.
Розумничок.
Скажи.
А знаєш, кому тут найбільше пощастить?
Знаю.
Справді, мені, тому що yo hablo español.
Будь ласка. А-а, а-а-а. Тут 70% розмовляють кечуа, тому зі своїм hablo español можеш хвалитися в іншому місці. Орел.
Решка. Ой, я забула. Давай.
Ти забула дещо?
Так.
Я тобі нагадаю.
Решка, я. У кого буде перекладач? Я чи ти переміг?
Клас! Так, обдурюємо чи ні?
Орел, Решка?
Гаразд, по-чесному, так?
Ні, це твій рюкзак, тож.
На, на. А чого я тобі віддав? Це моє взагалі-то.
Yo hablo español! Перу – це країна, в якій мешкає майже 33 мільйони землян.
Так, всім готово.
І всі вони дуже різні.
На узбережжі океану мешкають ті, хто найбільше змішався з іспанцями. Вони мають дуже європейський вигляд.
У басейні Амазонки далеко від цивілізації живуть дикі племена лісових індіанців.
А ми прилетіли в самісіньке серце країни, в гори Анди, щоб познайомитися з індіанцями кечуа.
На-на-на-на-на.
Нащадками величної імперії інків.
Привіт.
Так, ми прилетіли до містечка Аякучо. Воно притулилося в горах Андах на висоті майже 3000 метрів. У нас про Аякучо мало хто чув. Зазвичай по перуанський колорит туристи їдуть у Куско чи Мачу-Пікчу, стародавні міста імперії інків. Але для нас це на краще. Що менше в місті туристів, то більше місцевих землян. Погнали з ними знайомитися.
Hola, mister. Hello. How can I get to the center? How tourists can really get to the center? Centro.
Що ви там, люди, розказуйте?
Uno Зрозуміло?
Що робите?
Як доїхати до центру?
То щось скучно, немає з ким подискутувати.
Цього я не передбачив. Ви возите людей до центру?
Бабуля.
Мототаксі.
Мототаксі в Аякучо можна впізнати за запасним шоломом, який зазвичай висить у водія попереду. Cuánto costa? Це я знаю.
Привіт, дідуля. Я не скажу, звідки я.
Це файно.
Привіт.
Що, Мішо, не розберуся я тут сам, так? З іспанською, будь ласка, ось
По мові можна зрозуміти, звідки я.
Вибач. Зараз. Uno momento, просто трошки це я саме. Ідіотенто.
Vamos, man, vamos!
Да, дідуля, замужем.
То ми привілеї. Тож йду знайомитися із моїм гідом, який спеціально приїхав із Ліми для того, щоб познайомити мене з перуанцями. Hola!
Привіт.
Добрий день. Це мій гід Роман, і він перуанець.
У мене мама з колишнього Союзу.
Клас!
Дякую.
Вдома ми спілкуємось двома мовами, тож у мене непогано.
У мене теж непогано виходить. Клас.
Я 30 років живу тут, подорожую по всьому Перу.
Клас.
Я вважаю себе перуанцем. Тож ти з місцевим.
То ось наша машинка.
Вас так цікавить, чи є в мене діти?
Ну що, ми у Перу?
Ну от, звичайно.
Я ще сама дитина, що ви? Які діти?
Якщо ти вже трохи поїздив світом,
Бачите, гусачками граюся,
що перуанці народ небагатий.
зайчиками.
Авто на дорогах мало. Це дороге задоволення. Зате повно мотоциклів і отаких триколісних драндулетів. Погляньте, послуга друку документів на друкарській машинці.
Привіт.
Теж, мабуть, не від шикарного життя. А ось вам перуанський лайфхак, як заощадити. Поки будинок не має даху, податок на нього платити не потрібно.
Привіт з Польщі.
І в таких недороблених будинках перуанці живуть по Ну, акуратненько, акуратненько, дуже акуратненько.
В домі престарілих, дідуля.
Тут навіть старі будови та пошарпані будинки не створюють атмосфери розрухи.
А що? Хочеш до мене на роботу?
Жарт придумав. У нас є дворняжка, бо двори, а у них горняшка, бо гори.
Да, я знаю, що в мене брови гарні, дякую.
Дякуйте. Розбирайте на меми, будь ласка.
Собі такі хочете? Можу зробити.
А взагалі, які перуанці? Як ти можеш їх охарактеризувати?
Ну, перуанці, вони дуже різні, бо країна, по-перше, дуже велика. Так, тут є і узбережжя, там сучасніші.
На узбережжях, там, де столиця Перу Ліма, живуть перуанці, які найбільше схожі на європейців. А за характером вони чим відрізняються?
Ну, переважно на узбережжі вони якось... На узбережжі вони відкритіші. Тут у горах вони закритіші.
Скільки мені років?
Але в нашому випадку я вже місцевих, я їхньою мовою можу поговорити.
Ну, на пенсії вже давно.
Ти теж на вигляд якось не зовсім біла, блакитноока білявка.
Бідолашний Кирило, він же ще блондин, блакитноокий. У нього блакитні очі, так? Кирило, не ображайся, але словом, ти будеш тут Чоко. Чоко – це блондин, іноземець.
Ми їх тут називаємо грінгос.
Фантастика. Ну що?
Thank you very much. Gracias.
Ну що, подивімося місто, де ми будемо знайомитися з перуанцями.
Yeah, very good.
Як це зрозуміти оптично?
Це Аякучо. І в нього дуже незвичайна доля. От просто серіал, ось послухайте. Місто заснували іспанські конкістадори, і спочатку його назвали Сан-Хуан де ла Вікторія де Хуаманга. Збудували його на свій іспанський смак. Маєтки з черепичним дахом та двориками пальмами.
Куди? До вас в квартиру? Да, заказувала.
Обов'язкова площа із собором та пам'ятником. Але потім, після кількох воєн і повстань, іспанців звідси вигнали.
Привіт.
Місто перейменували в Аякучо. І тепер тут мешкають корінні перуанці, індіанці кечуа. От дивишся на будівлі, архітектуру, це колоніальна Іспанія. Дивишся на людей, ну, індіанці кечуа.
Зараз ще подивлюсь, що буде писати.
Самі перуанці дуже колоритні. Вони смагляві і такі маленькі, що я зі своїми 1,72 м тут справжній велетень.
Кацап'йо.
Ну, двохметровий край.
Щось давно не було, давно мене не нервували.
А ще багато перуанок ходить у традиційному одязі.
В одній якійсь трансляції, то прям кацап'йо напало.
Усіх жінок тут у традиційних костюмах. У них такі високі шкарпетки, погляньте. Спека на вулиці, як пік.
Та, я всіх знаю.
Зніміть.
Так, секунда, зараз прийду.
У кожній країні ми знайомимося з багатим землянином. Але тут в окрузі жодного мільйонера. І найкраще, що я можу зробити з моєю безлімітною карткою, це вирушити в експедицію високо в Анди і поглянути, як живуть корінні перуанці, які зберігають свої тисячолітні традиції.
Я бідний турист зі 100 доларами. Використовую перевірений спосіб пізнати місцеве життя. Піду на
Я тут, я тут.
Якщо ви думаєте, що ми дуже сильно відрізняємося від перуанців, то це взагалі не так. Багато продуктів, які ми вважаємо нашими, це насправді їхні продукти. Не вірите? Ходімо покажу. Помідори, перець, кукурудза.
Угу.
Ці продукти ми вже звикли вважати своїми рідними.
Я шутки розумію, але не всі.
Але насправді їх до нас не завезли, а їхня батьківщина ось тут, в Перу. Кукурудза. Скільки тут її сортів? Вона вся різного розміру, різної форми, навіть є розміром із великий палець. Поглянь.
Кацапи хто такі?
Тепер найбільша
А зайдіть в Google і поймете хто.
Світова столиця картоплі – це Білорусь, а Перу – картопля. І це ще не все. У Перу 2600 видів картоплі. У перуанців картопля усьому голова. Колись вони навіть час відраховували не годинами, а періодами, за які може зваритись картопля. І дику картоплю можна досі знайти в Перу. Але вона дрібна, гірка і навіть трохи отруйна. Перуанці, от як ви з неї вивели всі ці сорти?
Педикюр?
Не уявляю.
А при чому тут педикюр?
Оцей сорт, що варити. А ось чорна, щоб варити її, щоб смажити.
Ні, я зимою не роблю.
Сорт кончан для смаження. Картопля перуанська найкраща для пюре. Це біла, з неї роблять чипси. А оцю ми варимо.
Вона скільки коштує?
2 солі.
Ціни, до речі, як у нас. Це ж справді дивовижно. От принеси вам таку картоплю.
Ні, я українка.
Я подумав, що вона просто зіпсована. Або, я не знаю, якісь харчові барвники до неї додають суто для маркетингу. Але ж ні, вона так росте.
Моя в чому біда?
Гори Анди – це, звісно, не описати словами.
Я знаю, в чому твоя біда.
Тут стільки кольорів, фарб. Мені дуже-дуже подобається. Місце, де живуть
Давай, даю мікрофона тобі.
За сотні років перуанці пристосувалися і до висот, і до жахливих перепадів температури, і до відсотності навколишнього світу.
Говори, в чому моя біда.
Адреналінчик. Ось до села Саруа, куди ми їдемо. Першу дорогу проклали всього 4 роки тому.
І їм доводилося 3 години спускатися доріжкою, яку вони самі зробили.
Ми їдемо до перуанців, які донедавна були відірвані від цивілізації. Уявляєте, ми будемо європейцями у цьому місці.
Ні, я не хочу.
Guma Orbit duje się dobrze.
Ну да, бо скоро ж весна, треба перевзуватися.
No nie? Czy on jest zostawił do? Ja tak nie wiem, co oglądać.
No faktycznie nic nie widać. W Plusie nie musisz czekać do końca umowy, żeby wymienić smartfon na nowy.
Тут політик вийшов в студію. О. Слухай, ти, Трігана, чи як там тебе, бригада. Дивись, щоб ти свою мову не забувся. Бо ще ой, хто знає, як воно все повернеться.
Та дістати.
А тепер до свідос.
Так.
Ідіотос. Мінус один. Добре, хто наступний? Мене <coughs> Юля звати.
Бачиш, що ти накоїла?
Я тут при чому? Це її батько розлучається.
Знову ти за своє, сонечко.
Я з нею поговорю.
Не треба.
Я теж її двоюрідна бабуся, я ж не ворог.
Як вони мене бісять, я не можу. У нас це де? Ви про що?
А я вас шукав, пане Кашпіровський. Ходімо, поговоримо. Відтепер один раз на тиждень ми будемо відвідувати різні міста. Разом із вами відкриємо унікальні смаки країни.
Добре, все, я йду дивитися свій серіал. Всім на добраніч, гарного вечора.
Чудова кухня, надзвичайна природа і дуже привітні.